Вітаю вас, малята! У кожного з нас є святині. Слова мама, тато, родина дорогі для нас змалку. Але є святині загальнолюдські: батьківщина, хліб. Хліб – основа нашого життя. Слово «життя» походить від слова «жито», назви однієї із зернових культур. В українського народу хліб і сіль завжди були символом гостинності та багатства. Хліб починається з поля, на якому працюють від ранньої весни до пізньої осені працьовиті люди. Кожна зернинка пройде довгий шлях, поки з неї не замісять тісто і не випечуть хліб. Тісто у найпростішому вигляді – це борошно, замішане на воді. Саме з такого тіста людина випікала хліб. Сьогодні пропоную вам зліпити пиріжки. Але спочатку приготуємо наші пальчики. Пиріжок духмяний, пиріжок рум'яний, пиріжок смачненький, дайте ласунам. Пиріжок дівчині, пиріжок хлопчині, батько і матуся, дайте малюкам. Молодці. Раз стояло в мисці тісто, але стало тісту тісно. Воно з миски утекло та й до нас сюди прийшло. Дітки, якого кольору наше тісто? Так, білого. А яке воно? М'яке. Візьмемо дощечку, присипемо її трошки борошном. Ось таке у нас от гарне тісто. Ми беремо ось так шматочок тіста, відриваємо, ось так його обваляємо у борошні та скатаємо кулечку. Кладемо на долоньку і потім розплющуємо ось так наше тістечко. І отримуємо ось такий коржик. В мене є начинка, це варена картопля. Кладу її ось сюди всередину і починаю з'єднувати края. І ось так добре пальчиками Отримаю пиріжок. Кінчики добре защіплюємо. Ось такий у нас вийшов гарний пиріжок. Ми його можемо спекти в духовці або обсмажити на сковорідці. Ліпимо та смакуємо. До зустрічі, малята!